Фото у кікіморі, патріотичні прикраси, побажання військовим. День деруна у Коростені був не фестивальним, а благодійним. Збирали кошти на Збройні сили України.
Ми з дівчатами своїми говорили з колегами, хай маленька порція дерунів 50 гривень, але якщо прийде 100 чоловік, це буде 5 тисяч гривень, можливо, ми купимо якийсь бронежилет, можливо, купимо те, що буде саме потрібне нашим хлопцям, і воно врятує їм життя.
Дівчата, заходьте до нас на дерунчики! Господи Боже, дай Боже, щоб на цих дерунах ми заробили грошей і на Хаймарс, і на Байрактар, і на Джавелін, ще й на солодощі для військових. Ми все одно переможемо, перемога тільки за нами. Україна понад усе! Понад усе!
Захід було організовано таким чином. В обідню пору у Коростені діяло 5 точок, де смажили і продавали деруни. Перша – біля райдержадміністрації. Тут трудились працівники Центру дитячо-юнацької творчості.
Країна-агресор, яка на нас напала, вона хоче знищити нашу історію. А ми, як люди, які працюємо, любимо свою державу, поважаємо кожного українця, кожного солдата, який нас зараз захищає, ми в першу чергу робимо це заради них і для них.
Друга локація – біля міської публічної бібліотеки, господині, працівниці закладу.
Торгуємо 30 хвилин. Ви знаєте, що вже є багато покупців. В нас там, можете бачити, є коробочка. Потім знімете, побачите, скільки там вже є коштів. Все відкрито, все прозоро.
Третя локація – біля школи мистецтв, найбільша від працівників культури.
У нас галузь велика. Сьогодні на цій локації художнє відділення школи мистецтв, працівники Палацу культури і відділу культури, плюс запрошені наші працівники культури з сіл громади.
Локація номер 4 в районі вокзалу. Її підготував Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові».
В касці наш дерун, тому що триває війна і він весь у вогні. Проводимо з такою метою, щоб і спільнота вся, і люди розуміли, що ми живемо, що ми обов'язково переможемо, що ще фестиваль 14-й, який мав бути в цьому році, він обов'язково відбудеться.
Чи багато людей до вас підходили?
Дуже багато.
Да. Якісь цікаві були?
Да.
Ану розкажи.
Одна тьотя ще бігала вже 5 разів купляла оці іграшки.
Ти вже, мабуть, багато грошей вторгував.
Да.
П'ята локація від людей, які з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають військовим переселенцям та постраждалим землякам. Це волонтери «Фортуни». Було трошечки хейту стосовно цих заходів, які на сьогодні організували. Ви все ж таки, як волонтер, як людина, яка спілкується з захисниками, що можете сказати, як оцінити ідею?
Так, хейту дійсно було багато. Ми вчора особисто його відчули. Але я хочу сказати всім хейтерам, що неважливо, як ми будемо збирати гроші, важливо, що ми їх будемо збирати, тому що коли на рахунку 4 тисячі гривень, а запити у хлопців на тисяч 40-50, це як мінімум, то, ви знаєте, руки опускаються, і чому би ні, чому не пожарити, не погодувати? Ми не продаємо алкоголь, ми не співаємо, не танцюємо. Ми влаштували волонтерські розваги, у нас можна поплести сітки, кікімори, сфотографуватись з кікіморою, тому чого ні? Хейтити можна багато, а сидіти на дивані, нічого не робити можна ще більше.
Незважаючи на те, що захід, як і було оголошено організаторами, проводився у вузькому колі містян, на деруни до Коростеня завітали кілька телеканалів. День деруна цьогоріч був безалкогольним. З традиційного бажаючих придбати деруни знову було більше, ніж самих дерунів, тому ті, кому не вистачило або хто не хотів чекати, обирали інші страви української кухні.
Ні, у нас сьогодні не деруни, бо на деруни велика черга, як виявилося. Тому ми тут на цій точці ми по вареникам, а далі підемо, може нам пощастить сьогодні з'їсти дерунів.
Серед тих, хто завітав на захід, були кілька категорій людей: випадкові перехожі, ті, хто цілеспрямовано прагнув підтримати ЗСУ, та ті, хто засумував за цією атмосферою.
Побачити це все, тому що дуже давно не було всяких свят і хочеться якось побачити це все.
Відволіктись трошки.
Так.
Але маємо сказати, що не зовсім свято, гулянь немає.
Так, але все одно дякую, що влаштували таке. І збираються на ЗСУ, це дуже похвально.
Чому вирішили взагалі приєднатись до цієї не свята, а скоріше акції?
Потому что, во-первых, це йде на ЗСУ, я с удовольствием хочу їх поддержать. Во-вторых, я люблю деруни, це праздник мого міста, на жаль, ну.
Війна, але хоч якось трошки хочеться підтримати.
Це дуже добра акція, збирають гроші на Збройні Сили України. Так що обов'язково ми прийшли.
Звісно, у нас зараз Україна стикнулася з такою ситуацією, що дуже складно, і людям складно, але ми маємо перш за все підтримувати наших військових. Тому так ми прийшли пообідати і підтримати тих, хто зараз цим займається, і передати кошти нашим військовим.
Фестиваль дерунів у Коростені – це вже не просто народні гуляння, а візитівка міста. Міська влада просто не могла не скористатись популярністю заходу.
Ці кошти практично, на 97% йдуть для Збройних сил України. Там тільки невеличка сума для того, щоб приготувати, а все інше йде для Збройних сил України. Ну і зрозуміло, ми хочемо зібрати ці кошти, а потім з військовими порадитись, покажемо, скільки ми зібрали, як це проходило, і потім порадимося з військовими, на які потреби їм треба.
Відкрию такий секрет, що і наші коростенці, які знаходяться в Бурже у Франції, вони будуть смажити деруни, ми чекаємо від них відеозвіт. І в Литві смажитимуть, і в Польщі смажитимуть. Всі наші партнери, з якими працюють, вони смажитимуть в цьому дерунярському марафоні деруни. А також деруни смажать і наші хлопці, які знаходяться зараз, є учасниками бойових дій. І, зокрема, мій брат, який теж знаходиться сьогодні на передовій, він мені фотозвіт уже прислав, він там як представник Житомирщини, хлопцям смажить деруни. Проблема була в тертушці, але вони її знайшли.
За кілька годин коростенці під час дерунярського ярмарку зібрали 83 тисячі 555 гривень. Все заради перемоги.